сьомого серпня в Одесі відбулося урочисте відкриття фінальних змагань Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура-дві тисячі шістнадцять. Хаджибейська Січ». Близько шестисот учасників з усієї України пройшли урочистим маршем центральними вулицями міста від Соборної площі до морського вокзалу, де учасників чекали представники Міністерства освіти, офіцери штабу військово-морських сил, оперативного командування «Південь», військової академії міста Одеса та учнівська молодь.
Джура дві тисячі шістнадцять Хаджибейська Січ оголошується відкритим.
Юні патріоти, учасники ігор, розігріті одеським сонцем, морським повітрям та бажанням перемогти, з нетерпінням чекали на перші етапи змагань.
Ми мали підтримку і маємо підтримку від обласної адміністрації, від обласної ради, маємо підтримку від Збройних сил, від флоту і всього іншого. Ми тут дійсно показали, що народ і армія – це єдина сім'я і е, найкращий друг наш, нашої держави України – це наша армія.
Наприкінці першого тижня перебування в Одесі юне козацтво відвідало флагман військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний». Після цього відбулася екскурсія до військово-історичного музею. Молоді джури захоплено оглядали бойовий корабель, його озброєння, а потім з задоволенням слухали про славне минуле міста та його героїв.
Сьогодні надзвичайно у нас насичений день, адже ми вперше побували на бойовому кораблі. Ось зараз ми відвідали військовий історичний музей, де також ми дізналися багато нового з історії е, взагалі, взагалі військової справи іменно в Одесі.
У захваті від побаченого залишились не лише учасники, а й старшинський склад джури.
І ось сьогодні збулася моя дитяча мрія. Я побував в військово-морському порту на справжніх кораблях бойових. Тримався руками за ті обвітрені морськими вітрами леєра, ходив по палубі, яку потрібно драїти, мити. І знаєте, я відчував себе нібито, от, нібито губка, яка всотує в себе всі, весь позитив, який тільки був, посмішки, добрі побажання екіпажів.
Отримавши від побаченого море бойового запалу, джури продовжили вивчення військової справи на території військової академії міста Одеса, де продемонстрували свій строєвий вишкіл, а також пройшли підготовку з тактичної медицини та відпрацювання вправи навчальних стрільб із положення лежачи.
Пісня душу возвелич!
Ой, була в нас ненька мати, Запорізька славна Січ!
Фінальним етапом освоєння військової науки став для юних козаків та козачок польовий вихід на полігон. Там молоді люди навчалися виконувати вправи стрільби зі стрілецької зброї, збирали та розбирали автомат Калашникова, пройшли так званий майстер-клас з виживання в екстремальних умовах.
Сьогодні зранку нас вивезли на навчальний полігон для того, щоб навчити стріляти з воєнної зброї. Для мене це взагалі було вперше, тому маса вражень, маса емоцій. Мені дуже сподобалось, хоч це не зовсім дівчача справа, але мені це по душі.
Тож бажаємо учасникам наснаги у боротьбі та приємного відпочинку, а глядачам долучатися у майбутньому до такого роду заходів і виховувати в собі та в своїх дітях дух патріотизму та любові до своєї батьківщини.